Слава Україні! Добрий вечір, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 4 травня. Зовсім безвітряна погода. І я хочу обробити свій садок, захистити дерева черешні, вишні і сливи після цвітіння. Такий стан має черешня. Видно гарно, що запилені були квітки, є зав'язь. Шкідники черешні та вишні, попелиці, пильщики, кліщі, листогризучі гусениці, вишневий довгоносик. Буду використовувати препарат Енджіо. Хвороби: моніліоз, плямистість листя, кокомікоз. Буду використовувати препарат Хорус. Такий стан черешень. Зараз я підійду, покажу вишню. Такий вигляд вишні. Також хочу показати, от гарно видно, що відцвіли, є зав'язь. Так, в мене тут 10 черешень чорних і 10 білих. Такий вигляд має слива після цвітіння. От видно, також є зав'язь, то дасть Бог, будемо із плодами. Шкідники сливи — це пильщики, сливові довгоносики, листовійки, попелиці і кліщі. Буду використовувати препарат Енджіо. Хвороби: моніліоз, кокомікоз, кишеньки слив. Буду використовувати препарат Хорус. Показую тільки на одній сливці, бо дуже поспішаю, щоб обробити.
Так як обіцяв, я вас інформую, коли і чим я буду обробляти і захищати свій садок, якими препаратами. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.